Я принесла з базару дуже красиву квітку. І зараз ми з вами будемо її садити. Дивіться, яка вона махрова. Який в неї корінчик, подивимося. Отак акуратненько знімаємо. О, бачите, який корінчик. Яка квіточка. У мене є горшочок. Я його дуже сильно довго дьоргала і не можу оцю штуку зняти. Він з цією штукою. Але тут є дірочки, бачите, дірочки є. І тут воно щось буде виливатися. На низ я кладу камінчики, керамзит. Щоб квіточка, квіточка пила водичку. Ось тут вона буде. Квіточка наша. Папа, це ти? Я квітку сажу. Папа! Нам треба буде її потім десь прицепити, бо немає де, треба місто буде для неї придумати. Я не могла її не взяти, вона така красива. Ось я камінчики поклала на низ. Так. Я не можу, вона така красива. І це в мене земелька куплена. Отака. Бачите? Земельку таку. Треба її посадити так акуратно, акуратно. Ой, яка вона красива. Так, беремо нашу квітку. І ось, ось сюди отак. Ось сюди, у горшок отак. Спочатку приміряємо. Треба її глибше. О, в неї стільки паростків. Бачите, ось паростки ось. І треба її так глибше, щоб було багато паростків. Ще кажуть, квітку одірвати. Я не одірву квітку. Я не одірву цю квітку. Не одірву. І отак засипаємо земелькою. Яка вона красива. Отак трошки глибшенько і земелькою. Засипаємо. Боже, яка гарна квітка. Я не можу. Яка гарна квітка. Ну, це все. Так є. Як вона на мене дивиться. Я не могла її не забрати, таку квіточку. Яка ж вона квіточка отак. Так, рівномірненько її земелечко отак. Рівномірненько. Вона так у нас по центру. Поставлю собі десь там, де я люблю сидіти. І дивитися на неї буду. І відео <laughs> записувати для вас цією квіткою. Яка ж вона гарна, ця квітка. Отак. Я її зараз полью, і земля трошки уйде, тому я насиплю так під верх у горшочок.
О! Так, треба полить. Квітка. Боже, яка квітка. Так, водичкою її. Полить квіточку. Повитряхувати земельку. Квітка. І оці штуки, їх треба прицепити. Я не хотіла їх е, цепляти, поки ну, квітку садила, щоб квітку рівно посадити. Ой, ой-ой-ой. Так, вони мають. Я це колись робила. Бути рівними отак. Так, чик. І зацепилися! Так щолки зацепилися, дивіться, зацепилися, вони зацепилися. І оцю отак. Це ж новий горщик. Щолк так і зацепилися. Отак. Бачите? Бачите, яка квітка? А!